Він боровся, щоб жити, але помер, щоб жили інші. Такою є війна, і вона не де-інде, а тут, поруч з нами. Ми живемо у війні, живемо і помираємо. Але цей чоловік, якого сьогодні на колінах зустрічає Рогатинська громада, помер не від старості, не від хвороби, а від важких ран, завданих йому у боях за Україну, яку самовіддано захищав з березня 2022 року. І хоч яким сильним був його дух, а тіло не витримало жахливих травм. Серце 46-річного Андрія Герасиміва із села Помонята перестало битися у лікарняній палаті. В одну мить осиротіли без тата його двоє синів та донечка. Втратила найдорожчого чоловіка дружина, близьку людину родина. Війна продовжує забирати найкращих. Вони для нас є героями.
Немає, напевне, нічого ціннішого, якщо Господь Бог дав нам це життя. Тому не дивно, що ми за життя так боремося. Борються воїни на передовій, боремося ми в тилу, в лікарнях. Життя – це є найбільший дар, який дає нам Господь Бог. За життя боровся і покійного пам'яті герой Андрій. Життя віддати – то не тільки вмерти, а це боротися, жити для іншого, за ближнього, за воїна, віддавати цілковито своє життя для допомоги іншим. Тому Господь Бог закликає кожного з нас не жити тільки для себе, але жити для ближнього. Сьогодні знову втрата. Своє життя віддав за кожного з нас воїн Андрій Герасимів, який народився 30 липня 1977 році в селі Помонята Рогатинської громади. Закінчив Помоняцьку восьмирічну школу та Новороздільське середнє професійно-технічне училище. Отримав фах електрогазозварника. Згодом працював на місцевій птахофабриці та підприємстві «Рогатинкорм». Також заробляв на життя за кордоном. У 1999 році Андрій Герасимів створює сім'ю. З дружиною виховали двох синів та донечку.
З перших днів війни Андрій Герасимів вирішує взяти зброю та захищати рідних. Наш земляк приєднався до лав Збройних сил України ще 6 березня 2022 року. Мужньо став на захист батьківщини, виконував обов'язки старшого стрільця-оператора гірсько-штурмової бригади батальйону. З травня 2022 року брав участь у важких боях на території Запорізької, Херсонської та Донецької областей. Та, виконуючи чергове бойове завдання, 7 червня 2023 року Андрій Герасимів потрапив під обстріл поблизу населеного пункту Лобкове Запорізької області. З важкою травмою Андрія доставили із поля бою у Запоріжжя, а далі госпіталі Дніпра, Києва, Львова. 6 місяців воїн та його родина не припиняли боротися за життя Андрія. Та, на жаль, 28 грудня серце захисника зупинилось. Андрію Богдановичу не вдалося вийти з коми, востаннє побачити синів, дочку, дружину, трьох сестер. Він став воїном небесного війська. Висловлюю щире співчуття близьким і побратимам загиблого захисника. Хай Господь дасть сили вам пережити це невимовне горе. Вічна пам'ять герою.
Завтра, в останній день року, Андрія Герасиміва проведуть в останню його земну мандрівку. 31 грудня о 13:30 у селі Помонята розпочнеться чин похорону. Пам'ятаймо, тіло є смертним, але душа вічна. Тож помолімось за душу захисника Андрія, героя, який віддав батьківщині своє життя.